Ні, так нам просто теж, треба би тратичі, будуть, люди... будьте, бо буде народ так. А коли так, на Майдані так, трипали то, дітей, то де я за когось я стояв. То, а когось це засунули в тюрму, що то, дітей то, розстрілювали. Що, що? Когось ти в тюрму засунули, щоб розстрілювали то, дітей. Ви що, що? Що, що? А я все прошу просто, Я народ цікавий. Все, буде нормально. має... Міліція на нашу а сторону, що пес пе на хазяїна болегавках. Коли ми будемо робити, будемо організовувати акцію, ми вас корис, Тому що вчора було починалося і маленько Ну, нас інакше, не переживайте, мовку є геть. У нас то не сміття. Доволі, що корисно. Сміття сидить ось вот тут, і кожен день собі усі її дісять, у вас нічого не Ми його витисніть. <плес> це, <плес> це, <плес> це. <плес> це питання ілюстрації стоїть, я так вважаю. Так, <плес> <плес> да, да, питання ілюстрації.